Всім привіт! Радий вас вітати у себе на каналі і зразу коротко про те, про що ж ми сьогодні поговоримо. Сьогоднішнє відео буде відносно коротким, воно буде таким більше анонсовим, пояснювальним, що до чого, і я би хотів тут декілька теж речей вставити, коментарів до реакції на інші відео, які відбуваються, до того, що відбувається загалом у нас і в державі, і в альтернативній енергетиці, і так далі. Так от, чергова ракетна атака, знову постраждали якісь у нас там ТЕЦ, ГЕЦ, не знаю, що конкретно, але ну ви зрозуміли з мого попереднього повідомлення, що проблеми в енергетиці у нас будуть тривати і тривати будуть довго, навіть після закінчення війни. Це приймаємо як факт, як реальність, все, і з цим треба жити, якось викручуватись, запам'ятайте собі раз і назавжди, за вас, крім вас самих, ніхто нічого не прийде і не вирішить. Ні, так не буде. Значить, що нам треба робити? І я тут проблема яка? Я бачу багато якби коментарів і закликів в інших місцях, не у себе, тому що я такого не пропагую, так? Але ну, бачу від тих, хто пропагує. І там один відомий дядько на українських теренах якби розказує: купляйте мої акумулятори і вітряки. Питаннячко, які вітряки? Поки ви не вперлись у стелю з сонцем, ніяких вітряків. Запам'ятайте це собі раз і назавжди. Раз і назавжди. Сонце в першу чергу. І тут я відсилаюсь до іншого дядька, який теж періодично в своїх закликах, я до нього ставлюсь з безумовною повагою до всього того, що він робить, тому що його вітрогенератори круті, складні, зроблені нормально насправді, так, і вони якби працюють в межах своїх можливостей так, як працюють добре. Але є проблема, не можна порівнювати вітрогенератор і сонячні панелі за робочою площею. Ну це дурниця. Не можна. Ви повинні завжди порівнювати речі в альтернативній енергетиці в тому числі, ну і в додаткових речах, тому що дизель-генератор чи бензин-генератор – це теж альтернативна електроенергія, ну, домашня, портативна, інакше ніяк. Ви повинні їх порівнювати за величиною собівартості 1 кіловат години виробленої електрики. Так от запам'ятайте собі ці цифри. Сонце і сонячна станція вам забезпечать в районі 1 плюс-мінус 0,2 гривень за 1 кіловат годину таку собівартість електроенергії. Тобто інвестиція на період експлуатації, перевівши це все в ваші вироблені години, які ви можете спожити і використати кіловат години, ви отримаєте 1 гривню плюс-мінус там 20 копійок. Ну, хай гривня, да, грубо, усереднюємо і так далі. В когось чуть більше, в когось чуть менше, залежить від того, яку ви систему збудуєте, на основі яких компонентів і так далі. Запам'ятали. Вітряки 6. 6!
Запам'ятали? І так, на найкращих, найдорожчих, найкрутіших вітряках ви, можливо, вийдете на величину 5,5, можливо, 5,4 гривень за 1 кВт годину. Зрозуміло? Це я говорю про територію України загалом усередину. Нема у нас настільки багато вітрів, щоби мати якби от такі от речі. І тут питання в чому? Коли варто ставити вітряк, коли варто ставити сонце? Значить, сонце ставимо в першу чергу. В першу чергу все, must have, забули, і це не обговорюється. І ставимо його до тих пір, поки ви не вперлися в ліміти якісь. Це можуть бути фізичні ліміти, коли у вас тупо нема куди більше вже панелей всунути на дах, чи не дозволяють кількість MPPT-трекерів, хоча і там можна на окремий контролер садіть окремий свій скат і подавайте його напряму в батареї, або ставте оптимізатори, що я, до речі, буду робити, і цей процес уже запущений, я ж вже казав, оптимізатори замовлені, поки приїдуть, це десь на літо, тому що там поставка з заводу, якби це довго. От що ви повинні робити в першу чергу. І тоді вже додатково доставляти вітрогенерацію, якщо вам потрібно закрити нестачу сонячної генерації в зимовий період з листопада по лютий місяць. Хоча в моєму особистому випадку листопад в мене нульовий, в мене використання при моєму неймовірно прожорливому опаленні, в мене листопад в плюсі і лютий в плюсі, тобто фактично в мене лише грудень і січень, які є нестачею фактично. І розумно було би насправді навіть не ставити вітрогенератор, а порахувати, скільки ж вам тих випадок, коли критична ситуація, так, коли немає мережі. Тому що коли є мережа, то вам і вітрогенератор не треба, і нічого більше не треба. Ви просто сонцем компенсуєте собі решту, а решта доплачуєте просто за мережу, поки тариф у нас відносно смішний в порівнянні з тим, які тарифи навколо по країнах Європи, наприклад, для людей. У нас він нижчий в капітальну кількість разів, в 3-4 рази нижчий тариф на електрику купити з мережі. І ви просто дизель-генератор собі ставите додатково, так, чи однофазний, чи трифазний, це вже самі вирішуєте, як, що, які є способи їх підключення, хоч напряму в акумулятор через спеціалізоване зарядне, чи через генпорт, якщо ви маєте, наприклад, такий апарат, як Deye, чи через перекидний рубильник з обмеженням подачі на продаж, або якщо у вас автономний інвертор, то ви взагалі не заморочуєте, просто через перекидний рубильник його подали, бо автономний не вміє продавати назад, це гібриди вміють, а автономні не вміють продавати в мережу. Якщо у вас автономний інвертор, ви через перекидний рубильник його просто подали і забули про це питання. Замість мережі, перекидашку, звичайно, я вам показував відео вони є наявні, це ж не складно робиться, там ціна цього приладу там $20. Нормальний рубільник, може чуть більше, може чуть менше, там, пару копійок туди-сюди. І все, і ви закрили це питання. Просто скільки вам того палива буде треба? Ну, 30 літрів на сезон, 40, 100.
Сусід мій отам взагалі живе без мережі, в нього 5 кВт сонячних панелей і звичайний бензиновий генератор на 3 кВт. Живе вже шостий рік так. І нічого, і все окей, і нормально. І пережили вони і окупацію в цій зоні, в цій території, і далі живуть без мережі, і не тому, що просто якби нема можливості підключитися, просто їх ніколи не було цієї мережі. І все, і живуть люди. Але про вітряка періодично мене запитує. Я йому кажу, почекай, почекай, я ще тобі вітряка правильного потім покажу, привезу. Ну, це окреме питання. Ну, бо не хочеться, бо некомфортно, розумієте, за комфорт, коли ти готовий вже трошки платити за комфорт, то тоді вже ти думаєш про вітряк. Так, собівартість 1 кВт години з генератора буде більшою, ніж кіловат години з вітряка. Але вітер – це штука нестабільна. Сьогодні він є, завтра його нема. От вчора мій 1 кіловатний вітряк за день налупашив 3 кВт години. Це добре, це прекрасно для його умов. Для тих умов, в яких він працює, для тої висоти, для того сетапу, який у мене зараз некоректний, не до кінця правильний. Дякую українським спеціалістам, які нарадили. Тому тут, ну, є нюанси завжди. І бувають дні, коли вітру немає зовсім, а коли він виробляє 100 Вт годин, 200 Вт годин, 300 Вт годин. Це нестабільна річ. А дизель-генератор – це високоманеврена потужність. Ви його торк завели, коли він вам потрібен, зарядили свої акумулятори, все, пішли його посадили спати і самі пішли спати, а від акумуляторів працює ваша морозилка і якесь опалення там на підтримці, чи насос, чи що там у вас там. От, це найпростіше рішення. Тому ще раз підсумовую. Сонце в першу чергу, вітряк тільки коли А. Велике бажання, Б. Коли у вас дійсно море рядом і багато вітрів рядом, або відкрите поле, як у мене, або ще щось, от тоді можна. І Г, третій варіант, коли вам потрібен вітряк, це тоді, коли ви хочете закрити зимову нестачу. Це теж мій варіант, наприклад. Я хочу дозакрити зимову нестачу, догнавши її вітрогенераторами, і я це зроблю на період, от мені не вистачає от конкретно грудень, січень. От така от штука. Думайте, я вас прошу, не вірте всьому, що вам в Ютубі розказують, в тому числі не вірте мені. Чому? Тому що я розказую в переважній більшості про свої умови, а у ваших ситуаціях воно може бути трошки інакше. І тому завжди накладайте це на свою мозгодумалку, так? І застосовуйте до своїх конкретних умов. Ну, мабуть, в Харкові чи під Харковом зараз взагалі щось ставити не дуже було би правильно, так? Тому що туди прилетить, роздовбе і що? Тут дизельок маленький, який сховати ще й в кожух його, оце було б ідеальне рішення, розумієте? Тут навпаки. І кожні конкретні умови, вони мають значення. А от десь в Івано-Франківську я би якраз навпаки скоріше поставив сонце, незважаючи на те, що там переважно хмарний клімат, там набагато менше сонця, ніж, наприклад, в Київській області.
Але сонце все одно дасть здорову фору вітряку. Здорову фору вітряку. Тому сподіваюся, що ви про це зрозуміли, запам'ятали і так далі. А тепер короткий дисклеймер, які наступні відео будуть виходити і що я взагалі планую зробити. Значить, відео перше, яке я, можливо, запишу навіть цю неділю, понеділок, там, найближчим часом, це ми розберемо системи захисту сонячних панелей, масиву. На моєму прикладі, чому? То тому, що в мене всі можливі захисти стоять. І ви визначитесь, вам він не потрібен, потрібен мінімальний, середнього класу чи максимальний, як у мене. Я вам покажу, а ви далі вирішуйте самі. Друге, я вам покажу, які китайські вітряки взагалі існують. З Аліекспреса, з Алібаби, де їх купити, що варто купляти, що не варто купляти, на що можна розраховувати реально в тих чи інших умовах. Тому що я розумію, що багато хто цим цікавиться. Може, у вас просто відпаде бажання після цього з вітряками далі гратися. А може, ви собі захочете купити просто правильну машину. Тому що в нас побутує неправильний стереотип, що Китай – це Г. Ні, це не так. Все зроблено в Китаї. Цей ноутбук, на якому записується це відео, зроблений в Китаї. Телефон, з якого я знімаю це відео, записаний в Китаї. Оця шмотка зроблена в Китаї. Шампунь, яким ви голову миєте, мабуть, теж зроблений в Китаї. Ну, або з компонентів, які зроблені в Китаї. Як мінімум пластик, скоріш за все, зроблений в Китаї з переробленого заводу і для баночки для шампуня, розумієте? Я би навіть більше сказав, відсотків 60-70 світової продукції мас-маркету, вони реально робляться там. Тому що це є світовий виробник, ну, всього. І розказувати, що Китай це Г, ну це неправильно. Це неправильно. Ви просто повинні порівнювати порівнянні речі. І, ну, моя задача вам просто деякі речі показати, пояснити. Ну, ми ж не говоримо про Деє, що це Г, це Китай. Ми не говоримо, що панелі Longi, Risen, які в топ-тір, наприклад, що це Г. Ні, це Китай. І мама мія, вони на китайському кабелі сонячному сидять. Уявіть собі. І щось нічого горіти ніяк не хоче, і все працює, і все нормально. Мотоблоки, якими всі зараз користуються, почнуть орати, до 90% Китай. Навіть якщо воно імените брендове, якісь там Хускварни, наприклад, і так далі. Це теж Китай. Розслабтесь, ви в китайозалежності всі. Тому давайте якби бути розумнішими. Ну, треба просто якби правильно оцінювати ці всі речі. На цьому дякую. Сподіваюсь, не замучив. Вибачайте за емоційність, але, ну, люди, пора мати совість і бути чесними. Якщо ми допомагаємо один одному, то ми допомагаємо один одному. А наживатись один на одному, вибачайте, ні, так не можна. Тому давайте все-таки триматися купки і боротись за те, щоб ми далі були. Взагалі були. Всім бажаю успіху. Тримаємося.